Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Сьогодні вирішив записати коротеньке відео про розпаковку та огляд мого нового приладу, який поповнить мій арсенал пошукового обладнання. Прийшов мені новенький металошукач Тесей від майстерні Новий Горизонт. Це наш сучасний прилад, зроблений в Україні. Чимось схожий він на легендарний Golden Mask чотири. Отже, металошукач Тесей – це мультичастотний аналоговий прилад, який підходить як для початківців, так і для досвідчених користувачів. Призначений для пошуку в ґрунтах. Даний прилад відрізняється від інших металошукачів чудовою глибиною виявлення найдрібніших металевих об'єктів. До речі, відгуки користувачів про Тесей я чув тільки позитивні. Тесей спроєктовано спеціально для важких ґрунтів, для чорноземів, глинистих ґрунтів і так далі. Його відмінною характеристикою є можливість помічати монети, які розташовані в ґрунті під кутом або стоять на ребрі. В той час як більшість інших металошукачів такі цілі закидують в чорне. Також цей прилад чудово помічає металопластику, вістря стріл і тому подібне. Тесей має п'ять робочих частот, це шість, дев'ять, тринадцять, вісімнадцять та двадцять сім кілогерц. Різні частоти призначені для пошуку різних цілей, від крупних мідних монет до дрібних золотих прикрас. Він має можливість ручного балансування від ґрунту та регулювання порогу чутливості. Має два режими роботи: однотональний, який використовується переважно на засмічених ділянках, та двохтональний. Також прилад має регулятор гучності. Металошукач можна занурювати в воду до блоку управління. Також Тесей живиться від чотирьох послідовно з'єднаних літієвих акумуляторів, ємність кожного акумулятора дві тисячі шістсот міліампер годин. Повного заряду акумуляторів, увага, вистачає на шістдесят годин безперервної роботи прилада. І до того ж на цей прилад є цілий рік гарантії. Ну що ж, дістаємо прилад, подивимось, що тут в коробці. Так.
Ось такий ось вигляд у нашого Тесея. Давайте його будемо звідти діставати. Так. Трішки камеру отак. Так. Що тут ми маємо? Штанга. Так. Давайте її в бік. Ага. Підлокотник. Акумуляторний блок. Ось ці літієві батареї. Уявляєте, шістдесят годин роботи. Виробник стверджує, що може прилад працювати від повної заря... повністю заряджених акумуляторів. Так, це у нас шнур до блока живлення. Бачите, в штангу захований. Далі. Далі. Датчик. От такий ось. Так. Сам блок управління. Зараз ми його відкрутимо. У мене ще такого прилада не було. Такий прилад є у моїх друзів. То я вам скажу по-чесному, ну, бачить він реально чудово. Особливо мілку металопластику. Я пам'ятаю, якось виїжджали на коп по ка ер, то Саньок з Тесеєм набомбив там найбільше різного цікавого. Так, це ставимо на місце. От такий ось вигляд має. Щоправда, я звик, щоб на приладах, на яких я, з якими я хожу, копаю, щоб на них був екран із зображенням чи з числом ви ді ай, щоб розуміти. А тут все потрібно робити на звук. Але він дуже гарно бачить цілі. Сподіваюся, я справлюся без екрана. В принципі, Golden Mask чотири такий же. Це у нас тут вмикається. Чуйка. Це на залізо. Баланс ґрунта. п'ять частот і один тонна або два тони. В принципі, думаю, розберусь. Вийду в поле з ним і думаю, на практиці в усьому, що там в ньому є, розберусь. Так, також в комплекті, як бачите, є зарядний пристрій. От такий ось із шнурком для батарейок, акумуляторних батарей, точніше. І також інструкція користування від майстерні Новий Горизонт. Ну, в принципі, вся розпаковка. Давайте зараз я його складу і подивимось на нього в тому вигляді, з яким я буду з ним працювати в полі. Отже, зібрав я Тесея. От такий ось він має вигляд у зібраному стані. Прилад повністю готовий до пошуку. Давайте його перший раз вімкнемо. Прилад працює, реагує на метали, які навкруги нього. До речі, виробник Тесея, тобто Новий Горизонт, заявляє, що чутливість в ґрунті на п'ять копійок радянські це тридцять два — тридцять п'ять сантиметрів, на римський динарій двадцять три — двадцять сім сантиметрів. На цьому буду закінчувати це відео, огляд цього металошукача. Подивимось уже на нього під час виїздів на коп. Побачимо на практиці, на що він здатний. Сподіваюся, що ті всі позитивні відгуки про нього мною будуть підтверджені. До речі, кому цікавий даний прилад, ви можете докладніше ознайомитись з ним на інтернет-сторінці майстерні Новий Горизонт. Посилання на цей прилад залишу в описі під цим відео та в закріпленому коментарі. Все, друзі, дякую всім за увагу. Кому сподобалось це відео, не забуваємо поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей на копі. Пока-пока!